У Лозовій на Авилівці відновлюють будинок культури «Будівельник». Матеріали для ремонтних робіт надало У В К Б О О Н.
Будинок культури, він ще у восьмому році був пошкоджений вибухами, які в нас відбувалися. Перше ми робимо дах, утеплення, завозяться паралельно вікна, ну і в подальшому плануємо відновити опалення, освітлення.
Тутешній будинок культури вирішили відбудувати, аби місцевим мешканцям було де проводити дозвілля, пояснює міський голова Сергій Зеленський.
Ця локація в нас на Лозівщині, вона сама така, будемо говорити, мало розвинута була в свій час. Ну і після знищення школи дітям потрібно десь перебувати, займатися. Тут буде локація і освітньої галузі тимчасово, і управління культури. Ми вдячні нашим силам оборони за наш захист.
Міський голова також дякує депутатці міськради Тетяні Зиковій за небайдужість до питань, що порушують мешканці цієї частини міста. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.